Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо подорожувати країною математики. Малята, на минулій нашій зустрічі ми вчилися знаходити всі способи складання числа 4. Давайте пригадаємо і за допомогою гри спробуємо розділити предмети.
Погляньте на малюнок. Що тут зображено? Так, дарунки. Скільки їх всього? 4. Скільки синіх? Так, 2. Скільки зелених? Теж 2. Як їх можна розділити? Ми розділили дарунки за кольором. Скільки їх всього? 4. Як ми отримали число 4? До 2 додали 2. Що зображено на цьому малюнку? Так, будиночки. Скільки їх всього? 4. Скільки маленьких? Так, 3. А скільки великих? 1. Як можна розділити 4 будинки? Ми їх розділили за розміром. Скільки всього будинків? 4. Як ми отримали число 4? До 3 додали 1. Тепер ви знаєте, як утворюється число 4. Продовжуємо нашу подорож. Подивіться, на лісову галявину прибігли їжачки. Скільки ви бачите їжачків? Порахуємо разом. 1 їжачок, 2, 3, 4. Всього 4 їжачка. А скільки яблук приніс їжачок? Так, 4. Роздайте кожному їжачку по одному яблуку. Скільки у нас їжачків? Так, 4. А скільки яблук? Теж 4. Чого ж більше, їжачків чи яблук? Їжачків і яблук порівну, їх по 4. Повернулася з лісу їжачиха. Наскільки збільшилась кількість їжачків? Так, на 1. Скільки тепер стало їжачків? Порахуємо разом. 1 їжачок, 2, 3, 4, 5. Всього 5 їжачків. Подумайте, чи вистачить усім їжачкам яблук? Ні, не вистачить. А чому? Тому що їжачків більше, ніж яблук. А як зробити так, щоб їжачків і яблук стало порівну?
Так, додати ще одне яблуко. А скільки у нас було їжачків? Так, 4. А скільки стало? 5. Наскільки число 5 більше, ніж число 4? Так, на 1. А наскільки число 4 менше, ніж число 5? Так, число 4 менше, ніж число 5 на 1. Діти, а як, не вимовляючи жодного слова, показати, що у вас 5 предметів? Так, звичайно, за допомогою цифри 5. Погляньте, скільки вагонів у потязі. Порахуємо разом. 1 вагон, 2, 3, 4. Всього 4 вагона. Скільки буде вагонів, якщо я додам ще один? Їх стало 5. Назвіть, будь ласка, цифри по порядку від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Потім вийшла погулять, на папері цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку хвостиком зігнула. А ще п'ятірка може бути схожа на змійку. Цифра 5, неначе змійка, вигинає свою спинку. Малята, пропоную сконструювати цифру 5 з конструктора Лего.
Лего нам допомагає. Цифру 5 з нами збирає. Малята, я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную створити наших помічників, які допомагають нам безпечно переходити дорогу. Хто це? Відгадайте загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Здогадалися, малята? Так, це світлофор. А ось ще одна загадка. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід. Це безпечний, так, перехід. Для роботи нам знадобиться чорний картон, кольорове тісто для ліплення, дощечка.
Пластикова кришечка і шпажка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, малюкам приготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Починаємо працювати. Беремо тісто білого кольору та ділимо його на 5 частин. Кожний шматочок прямими рухами скочуємо в жгутики. Вони повинні бути приблизно однакової довжини. Викладаємо їх посередині аркуша на однаковій відстані одна від одної. Притискаємо до аркуша. Ось ми і зробили пішохідний перехід зебру. Далі беремо кришечку, заповнюємо її тістом та прикріпляємо шпажку. Це основа світлофора. Беремо тісто чорного кольору та скочуємо його у овоїд. Вирівнюємо край, надаючи форму цеглинки. Одягаємо її на верхню частину шпажки. Відщіпуємо від зеленого шматка тіста невеличкий шматочок, коловими рухами скочуємо його в кулю, розплющуємо, формуючи диск. Примазуємо диск зеленого кольору на основу світлофора. Зелений сигнал світлофора знаходиться внизу, тому зелений диск ми розміщуємо в нижній частині світлофора. Так само формую жовтий та червоний сигнал світлофора. Ось такі помічники дорожнього руху створила я. Цікаво, які зробите ви? Чекаю ваші роботи.